Всім привіт, ребят! Сьогодні ми Гірі, сьогодні ми як треба грати там Among Us і як отримати самого великого легендарного там Among Us. Великий, великий же. Я вам не шучу. М. Тільки треба трошки понимать, що у тебя Ілона. Кстати, Ілюха не знає, що я і Артем. І Колка, і Діма там. О, в мене вже новий скінчик. Крутого, блін. Ні. Ем, Надо по, е, споч... Блін, чого воно глючить? Та блін, за тебе. Блін, мене глючить. Оцей ві- Блін. Ну, це не важно. І те, що глючить. Спочатку. Та ти издеваешься? Ну, до мене. Так, робимо. Е, так. Та блін, що я зараз впаду, це е, твої відео війни. Та блін, що так довго? Йдемо прямо до музики, поняли? Прикинь. А, не буду я вибирати. Оцю вибираємо саму. Не оцю жовту, де там. Ну, музика гарна, но костюм гарний. Оцей. Оцей ні. Ну, музика. Тільки.
Turn off the light. Whoa, it's time to get out. It's time. I wanna go far, go far. Never look behind. Don't look behind. If you need to hide and need a ride, I'll take you away. When we're on a mission.
Ай.
The bear of the night.
Driving in the dark, I'm the bear of the night.
Все, давайте. Так, давайте.
A shadow in the wild.
Так. Тепер робимо такі. Щоб ми підпригнули. Все, ми підпригнули і, коротше, е, нам треба споч... тепер, де там вода зайти, ну, тому що це басейн, це дуже класно. Це дуже дорого. Вам, що ви з- це зробите, вам тільки одну гривню треба дати. А це стоїть за сто один. Поняв? Вам треба оце. Оце сьогодні. І ми сьогодні зараз починаємо. Тому що там є вода, поняли? Прикиньте. Е, ідемо просто в цей треш. Це ми вже поняли все. Тут треба замітити одну причину. Мені все одно на це, на... Ми йдемо, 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 йдемо. Е, тусара. Ой. Е, так, робимо такий. І просто треба померти, походу. Поняли прикол? Вам треба два рази прямо в воду. Три рази. І ще е, вам треба сім. І... Ні, це четвертий, а потім вже отакий. А далі вже потім от таке. І ти задор. Ну є. Отак, нирнути десять разів, щоб воно ще йшло. Що ми вже. Ау, поняли? Вже трошки отакий. Трошки ще задалеко. І вже, наконець, І треба вже буде яєчко шукати, походу. Я не знаю. Ну це темний Амонгас. Воно сразу. Воно там. О, бачите? Мяу! Яєчко одне. А нам, нам треба ще, походу, два. Або одне. Я не знаю. Мені підказує, що одне. Я зроблю, я не знаю. М, Далі йдемо такою стороною. Не там. І що ми делаем, я не знаю. Да. Просто підпригаємо середину. Просто підпригаємо середину. Отак. І чо ми де? І просто чекаємо тут. І я вам скажу, ребят, все. То значить, до побачення.